Україна стала відома не тільки на теренах СНД, а й в світі. Вона стала державою незалежною дійсно.
Ну, було не так багато зроблено, як хотілося, бо найкраще це те, що, в принципі, наше покоління, ну, підростаючи, вже живе в незалежній країні, вони вже відчувають себе українцями.
По-перше, незалежність, по-друге, підняття українського прапора.
Утвердилася, так би мовити, Україна як держава. Утвердилася. Оце саме головне.
Змогли краще дізнатися і правдивіше про ту історію, яка була в нас раніше, про ті ж УПА, про той же ж Голодомор. Це все наше минуле, без минулого, кажуть, не буде майбутнього.
Позитивно те, що вже більш свідомість українська формується, і більше людей леліють свою українську мову, вже більше людей в вишиванках ходить. На свято навіть сьогодні можна побачити безліч людей дійсно з таким патріотичним національним духом. Це вже за 20 років велике досягнення. Бо спочатку всі так, ну Україна, ну Україна, десь там. А вже зараз трошки світ про нас знає.
Я себе рахую себе зараз громадянином України, а не Радянського Союзу. Мені легше, набагато легше зараз жити то в Кузнецовську.
Ну, як на мене, то що радує те, що розвиваються все ж таки різні галузі, як освіта, так само і культура. Бачимо різноманітні зрушення, тобто все ж таки те, що зараз ми бачимо на поличках різні видання українською мовою. Це приємно, оскільки раніше це заборонялося, зараз ми вільно можемо читати українською мовою. Так само спілкування, так само мас-медіа теж радує нас все більше україномовним саме репортажами. То це все ж таки тішить.
Покращилось життя наших українців, так як ми стали вже незалежні.
Те, що ми все-таки не змогли скористатися своєю незалежністю, не змогли провести люстрацію. І то, що влада зараз, ну, далеко не українська. Ну, це, на мою думку, найгірше.
Ну, негативно те, що, в принципі, наша влада, наша держава дуже мало всього робить і, ну, скажімо так, мало дбає за людей. Дуже багато людей, які зараз незадоволені тим станом, який є на сьогоднішній день.
Найгірше це коли позаминулому році помінялася влада. Коли до влади прийшли регіонали, оце для мене найгірше.
Не знаю, у мене, можливо, негативні якісь можуть бути враження лише з боку наших політиків, що не досить завжди нас радує, оскільки, можливо, вони ще, не кожен із них є отим свідомим українцем, який потрібен нашій державі.
Те, що підірвали в деякій мірі віру в людей Ну, своїми діями влада наша.
Ну, найгірше мав показати оцей скелет наш, оце найгірше. Ну що ще найгіршого? Ну, трошки давлять наших цих хлопців оці з НУНСу, з самооборони, називають трошки нас бандерівцями, хоча ми і такі є, я горжуся цим, що ми з роду бандерівців.
В майбутньому ще гриміла на весь світ, щоб всі наші досягнення, щоб наші родючі землі кормили весь світ, наші люди весь світ підтримували своїм розумом, своїми силами, і всі знали, що найталановитіші, найкращі, найдобріші і найбагатші люди – це українці.
Звичайно, розцвітаючою, яка працює і далі на вдосконалення, на розвиток. І, мабуть, через ще декілька років наші люди не будуть залишати межі все-таки своєї держави і не будуть виїжджати, тому що тут будуть створені найідеальніші умови для розвитку, для життя взагалі.
В майбутньому я бачу нашу державу, мабуть, в Євросоюзі.
Ну, я надіюсь, я хочу і бачити заможною нашу державу, і так само незалежною і в економічному сенсі, і в територіальному.
Україну я бачу все-таки в майбутньому і справжньою українською владою. Вона буде по-справжньому розвиватися, коли до влади прийде демократична, національна свідома, так би мовити, спільнота. І от тоді, значить, Україна стане розбудовуватися як демократична європейська держава.
Дуже бачу в великому перспективі для своїх дітей, для своїх онуків. Бачу, що все-таки буде краще.
А далі буде боротьба далі за незалежність, за те, щоб людина, яка нація українська, щоб вона мала свою державу, свою мову, і вона буде відстоювати.